Активація обміну. Як зрушити фінансову енергію з мертвої точки? Суть. Гроші – це енергія обміну. Ви погоджуєтесь?
Абсолютно так.
Так. Якщо енергія не рухається, вона застоїться. Тобто, дивіться, головне, Альон, почуйте зараз мені, будь ласка. Почуйте мені. Головне, коли ви не віддаєте, ви не отримуєте. Розумієте?
Угу.
Тобто, виходячий потік впливає на входячий потік. Це дуже-дуже важлива історія. Чим більше віддаєш, тим більше отримаєш. Що віддавати? То, що у вас в ізобілії. Напишіть, будь ласка, як українською ізобілія.
Угу. Надлишку.
Як?
А в надлишку.
Надлишку. Ізобілія мені більше нравиться. Ну, добре, надлишку. Тобто, дивіться, те, що у вас надлишку, ви цим ділите. Наприклад, у вас є зайвий час чи вільний час, ви можете їм ділитись. У вас є знання, у вас є досвід. Ви людина, яка вміє підтримувати. Ви дуже сердечна людина, ви можете дійсно допомагати іншим людям, коли їм складно. Так, це ваша, ну, ваш талант, ваша місія, ваша перевага. І те, що ви віддаєте, Альон, те ви і отримаєте, так? А ви хочете що отримувати? Нагадайте.
Гроші, так.
Що потрібно віддавати?
Гроші.
Гроші. Є три шляхи віддавати гроші. Давайте так. Перший – благодійність. Це коли ви допомагаєте тим, у кого біда, кому потрібна допомога, і даєте їм ці гроші, відповідно, віддаєте і нічого не просите взамін.
Угу.
Просто віддаєте. Ну, в Біблії написано десятина, десять відсотків від того, що ви отримаєте в качестві доходу. Друге – це щедрість. Щедрість – це коли ви а, даєте з надлишком, тобто більше, ніж просять за щось. І даєте це тому, що ви цей надлишок маєте. Тобто ви щедра людина, ви багата людина, у вас є можливість, і ви це любите з задоволенням. Саме головне – це давати з тим станом і з тим відчуттям, що ви саме знаходитеся в цьому стані. Як то кажуть, благословляйте гроші, коли ви їх віддаєте. І це дуже класно працює.
Угу.
І третє – це вдячність, подяка. Тобто хтось для вас щось зробив цікаве, корисне, важливе в житті, і ви хочете віддячити цій людині, і ви можете таким чином віддячити подарунком, грошима, будь-яким способом. І це теж дуже впливає на ваш входячий потік. Тобто виходячий потік впливає на входячий потік. Можете в це вірити, хто нас дивиться, можете не вірити. Так працює енергія грошей. Я особисто перевірив на собі. Дивіться, я займаюсь, проводжу навчання вже двадцять років.
Угу.
Онлайн навчання я проводжу з дві тисячі дванадцятого року. І я помітив таку історію, Десь років шість тому я почав вивчати кармічний менеджмент. Як це працює? Саме звідти я взяв ці всі е, е, причинно-наслідкові зв'язки, як гроші працюють і все інше. І тоді я звернув увагу на те, що да, в мене високий чек за мої послуги, і люди завжди платять, завжди платять до, ну, до копійки, умовно, там, до, до євро, скільки вам їм виставили рахунок. Такого, щоб хтось заплатив більше, ніколи не було. Такого, що хтось подарунок зробив, теж нікого, ніколи не було. А я дивлюсь на своїх колег, на своїх наставників, і я бачу, що їм і платять більше, і подарунки дарують, і я не розумів, що це. І одного разу в мене була така плідна співпраця з Іцхаком Пінтосевичем на протязі п'яти років. Він продюсував, його компанія продюсувала мене, і я, відповідно, проводив таке велике навчання на декілька тисяч учнів. І одного разу ми з ним були в одному проєкті, де нам заплатили велику суму грошей за цей проєкт, але коли розраховувались, там сума була в євро, а розрахувались в доларах. І, відповідно, була курсова різниця, вона була велика. І перше моє таке, знаєте, відчуття було, як вони помилилися, їм потрібно про це сказати, як це вони нам не доплатять ці гроші. Але ж я знаю так, коли ти працюєш з людиною, яка значно більше за тебе, а він для мене і партнер, і друг, і наставник, і людина, він ортодоксальний іудей, тобто людина дуже духовна, дуже віруюча, і людина, яку я дуже поважаю. Тобто це людина дійсно, ну, титан величезного рівня. І я йому його запитую, тобто я свої емоції залишив в стороні, я його запитую, як нам правильно бути в цій ситуації, коли нам не доплатили. Він каже, відпусти, дай, Тора, Тора каже, дай з вершком, з надлишком, тобто будь щедрою людиною, будь вдячною людиною. Ці люди нам заплатили величезну суму грошей. Навіть не потрібно нічого казати, крім вдячність, вдячність і ще раз вдячність. Я так і зробив. <laughs> Наступний день їх бухгалтер сама написала, вибачте, ми помилились, ось різниця. Але моє відчуття від цього були неймовірні. Розумієте? Тобто я зрозумів, наскільки це впливає, коли ти незадоволення, да, неподяку трансформуєш у вдячність. Дуже крута історія. І ось таким чином, коли я вивчав кармічний менеджмент, я побачив, що саме в мене відбувається і чому саме в мене там всі платять копійка в копійку. Бо я так само роблю. Коли мені виставляють рахунок, я плачу копійка в копійку. Тобто те, ту суму, яка в рахунку. Потім я побачив, що коли мені хтось щось робить добре, скільки сказали, стільки заплатив. І я не роблю ніяких подарунків. І я змінився. Я почав перше дарувати дарунки всім тим людям, які для мене щось гарне роблять. Раз.
Друге, я почав давати більше грошей, ніж мені виставляють рахунки. Два. І диво, бо в мене в житті таким чином все почало також змінюватись. Почали дарувати гроші, просто дарувати, відправляти ті люди, які в мене навчались. Відповідно, ті люди, які отримували результати через рік, два, три, казали: дуже дякуємо, хочемо віддячити. Подарунки постійно приходять з різних країн на нову пошту. Це працює, друзі. Якщо ви зараз зі мною згодні, напишіть, будь ласка, три дев'яточки. Зараз, якщо ви згодні, напишіть три дев'яточки, бо це, це дійсно працює, я вам дуже раджу це використовувати. Альон, вам також.